Чи задумувалися ви колись, які картини з'являються у ваших улюблених фільмах і чому вони там? Чи це випадковість, чи таємний задум режисера? У цьому відео ми розберемося, які шедеври мистецтва режисери вплітають у свої історії, як вони підсилюють атмосферу або навіть розкривають персонажів. Тож приготуйтеся поєднувати розважальне з пізнавальним, але одразу попереджаю, спойлерів буде дуже багато. А ще на каналі вже є перша частина, де ми розібрали «Титанік», «Щігля», «Транс», подивилися неймовірно гарні алюзії на картини, обговорили серіали «Пітьма», «Відчайдушні домогосподарки», «Гра в кальмара» та «Пліткарка». А ще є навіть окреме відео про мистецтво в Гаррі Поттері. Тож запрошую до перегляду і цих відео. А ми починаємо! І почнемо ми з фільму «Найкраща пропозиція». Головний герой Вірджил – старомодний та надзвичайно скрупульозний директор аукціонного дому, який фанатично колекціонує різні жіночі портрети і зберігає їх у секретній кімнаті свого будинку, щоб милуватися ними на самоті. Його колекція справді вражає. Тут представлені портрети різних епох та майстрів, які показують відмінність ставлення до жінки та її зображення у живописі в різні часи. Ми можемо побачити і імпресіоністів, і прерафаелітів, і класичні, і більш модерні приклади. А з тих, хто легко впізнається, тут є Модільяні, Ренуар, Россетті, Лоуренс Альма-Тадема, багато менш відомих італійських митців. Такій колекції може позаздрити більшість музеїв. Крім вражаючої добірки портретів, у фільмі є цікавий момент, коли, розбираючи колекцію, Вірджил ідентифікує одну з картин як копію, написану художницею XVI століття Вальянте, яка, як він каже у фільмі, за законами того часу не могла залишати підпис на картинах, оскільки була жінкою, але натомість залишала ледь помітну мітку. У фільмі Вірджил бачить, що відблиск в оці дівчини має форму англійської літери V, першої літери прізвища художниці. Цікаво, що насправді це робота Петруса Крістуса, портрет молодої дівчини, що нині зберігається в Берлінській картинній галереї, а такої художниці, скоріше за все, зовсім не існувало. Можливо, на створення цієї історії сценаристів надихнув Да Вінчі, який, як виявив дослідник Сільвано Вінчетті, залишив свої ініціали LV в очах Джоконди. Пізніше у фільмі Вірджил зізнається, що це справді оригінал Крістуса, а він ідентифікував це як копію, щоб отримати цю картину у свою колекцію. І, власне, не вперше. Таким чином він і наповнював свою секретну кімнату жіночими портретами.
Я дуже люблю цей фільм, адже чи не кожна сцена сповнена предметами мистецтва і витонченою естетикою. Сюжет теж доволі заплутаний і нетиповий, тому дуже раджу, якщо ви ще не дивилися. А тепер пропоную разом переглянути кілька алюзій на відомі картини у кіно. Наприклад, у фільмі «Барбі». Впізнаєте референс? Марго Роббі прокоментувала його так. Є момент, коли Рут Хендлер, творець Барбі, дає Барбі чашку чаю, і їхні руки торкаються, як у створенні Адама Мікеланджело, імітуючи момент, коли Бог дає життя людині. Грета, режисерка фільму, вплела це туди. А от під час створення шоу Трумана надихнулися роботою Рене Магрітта «Архітектура в місячному світлі». Рене Магрітт – майстер створення ілюзій, що дуже пасує задуму фільму та сцені, де герой йде від своєї фальшивої реальності у реальний світ. А у фільмі «Сни» Акіри Куросави можна побачити сцену, що повторює картину Ван Гога «Пшеничне поле з воронами». А тепер переходимо до наступного фільму «Посмішка Мони Лізи», який я хотіла би розібрати детальніше. За сюжетом головна героїня Кетрін Вотсон, яку грає чарівна Джулія Робертс, отримує посаду викладачки історії мистецтва у престижній жіночій школі – коледжі Велслі. За вікном консервативні 50-ті роки минулого століття, тож Велслі надає не тільки академічні знання, а й навчає бути ідеальною дружиною відповідно до очікувань тогочасного суспільства. На противагу цьому Кетрін має досить прогресивні погляди як на життя, так і на мистецтво. Перший натяк на майбутній конфлікт у фільмі можна розгледіти на самому початку, у сцені, коли Кетрін у потязі розглядає дві картини. Перша – «Гармонія в червоному» або «Червона кімната» Матісса, де ми бачимо самотню жінку, що сидить у кімнаті, а друга – «Авіньйонські дівиці» Пікассо, де, як відомо, зображені повії. Знакова робота для розвитку кубізму. Обидві картини репрезентують різні соціальні ролі жінок, які переплітатимуться та конфліктуватимуть у лініях особистого життя героїнь фільму. Повертаємося до сюжету, а саме до першої лекції. Кетрін починає курс з мистецтва первісної людини, досить традиційний підхід. Показує пораненого бізона з печери Альтаміра, табун коней з печери Ласко, далі фараона Мінкеріна і його дружину та різні археологічні пам'ятки. І виявляється, що її студентки вже ідеально володіють матеріалом та ставлять під сумнів взагалі необхідність цих занять. Проте Кетрін Вотсон розуміє, що завчити матеріал – це ще не означає зрозуміти мистецтво. Тому на наступній лекції вона показує їм роботу Сутіна «Туша бика», до речі, натхненну іншою роботою Рембрандта.
Очікувано, студентки не знають, що це за робота та чи хороша вона, бо такої інформації немає у підручнику. І вони починають дискутувати. Хтось каже, що це неприпустимо, а хтось помічає сміливі мазки і говорить, що бачить тут агресію. Таким чином, Кетрін змушує їх думати про те, що є мистецтвом і хто це визначає. В іншій сцені вона шокує своїх студенток ще більше, привівши їх у художню студію і показавши роботу Поллока номер 1 «Лавандовий туман» в оригіналі. Далі вони знайомляться з Ван Гогом. Кетрін розповідає, що він писав не те, що бачив, а те, що відчував. Вони розглядають його автопортрет, присвячений Полю Гогену, картину «Зоряна ніч», де динамічні мазки створюють ілюзію того, що небо рухається, та, звісно, соняхи. І на цьому моменті не можу не скористатися можливістю нагадати, що шопери з соняхами Ван Гога можна придбати у нашому Інстаграм, а окрім цього чудові блокноти та стікери, присвячені світовим шедеврам. Там я також розповідаю короткі історії про картини, публікую тести про мистецтво, знаю, що багато хто любить цей формат, тож не забувайте підписуватися. Повертаємося до фільму, де Кетрін розповідає, що за життя Ван Гог не був визнаним, проте через 60 років, коли відбуваються події фільму, він по-справжньому знаменитий. Він на репродукціях, листівках, календарях, нікому вже не потрібно мати оригінал картини. Мистецтво стає масовим, тепер кожен може стати Ван Гогом. На цьому моменті вона дає студенткам набори для написання картин за номерами. Ван Гог за номерами, як іронічно, помічає одна з них. І міс Вотсон говорить, що кожна з них може зробити вибір – розписати картину за інструкцією чи піти наперекір суспільству. І здається мені, що ця промова стосується не лише картин за номерами. А в наступній сцені вона лише підсилює цю думку, показавши дівчатам сучасне мистецтво, рекламу, у якій жінку репрезентують як ідеальну господиню і домогосподарку. Далі ми бачимо дуже сильну промову, в якій Кетрін розмірковує про портрет тогочасної жінки, якою її побачать наступні покоління, що про неї будуть знати, як вона добре готує для свого чоловіка чи як прасує його одяг. Це особливо цікаво дивитися з майбутнього. Також коротко згадаю сцену, коли Кетрін отримує подарунок від свого колеги, викладача італійської мови, який розповідав, що бував в Італії. Тож, очікувано, як доповнення до його образу, тут ми бачимо шедеври Відродження та античності, створення Адама Мікеланджело, його ж Давида, Венеру Мілоську і Мону Лізу да Вінчі. Останнє пізніше обговорює одна зі студенток Бетті зі своєю матір'ю. Вона посміхається. Але чи вона щаслива?
Каже Бетті, проводячи паралель зі своєю власною історією. А в кінці фільму ми бачимо дуже символічну сцену. Дівчата дарують викладачці соняхи, і кожна з них написала цю картину по-своєму. А значить, у Кетрін вийшло навчити студенток вірити у себе, самостійно мислити та не слідувати за стереотипами суспільства. Якщо не дивилися цей фільм, дуже раджу, адже це не тільки детально пропрацьована історія з точки зору мистецтва. Кожна картина була на своєму місці і підсилювала сюжет. Ми бачимо ще й розкриття соціальних проблем тогочасного суспільства, а ще ставлення людей до нових течій у мистецтві і складність їх сприйняття. А ми переходимо до наступного фільму «Афера Томаса Крауна», який я, до речі, подивилася за вашими численними порадами у коментарях під минулим відео. Вже з назви зрозуміло, що відбуватиметься афера, а саме викрадення картини. Я не буду детально описувати заплутані схеми цього фільму, натомість хочу підсвітити картини, які ми бачимо у кадрі. А їх неймовірно багато, адже велику кількість сцен ми бачимо саме у музеї Метрополітен в Нью-Йорку. Але якщо вам сподобається одна з них, не поспішайте їхати в Нью-Йорк, щоб побачити, адже музей відмовив знімальній команді у зйомках, тому їм довелося створити власний музей з декорацій, а також частину сцен зняти в Нью-Йоркській публічній бібліотеці. І, звісно, замість картин були використані репродукції. Які ж роботи ми бачимо у фільмі? По-перше, Сан-Джорджо Маджоре у сутінках Клода Моне, картина, навколо якої відбуваються основні події, також відома як «Сутінки у Венеції» або «Захід сонця у Венеції». Моне відвідав Венецію у 1908 році та має серію робіт звідти. Ця картина представлена у двох версіях. Перша в оригіналі знаходиться у Національному музеї в Кардіфі, Уелс, а друга у музеї мистецтв Бріджстоун у Токіо. Проте в Мет є інша картина з серії «Вид на палац дожів з Сан-Джорджо Маджоре». У цьому ж залі музею ми бачимо ще дві роботи Моне. «Дама з парасолькою», де зображена його дружина Каміль з сином Жаном. Знаходиться вона у Національній галереї мистецтв у Вашингтоні, та роботу з серії «Водяні лілії». До речі, три картини з серії дійсно знаходяться у Метрополітен музеї, проте, наскільки можна розгледіти, у фільмі нам демонструють іншу версію. Детальне відео про цю серію вже є на каналі. Крім Моне, ми бачимо Сієсту Ван Гога та його автопортрет, оригінали в музеї Орсе в Парижі, сад художника Вераньї Піссаро та скульптуру «Маленька 14-річна танцівниця» Дега.
Обидві з Національної галереї мистецтв у Вашингтоні. Береги Сени в Аржантеї Едуара Мане, картина, яка за сюжетом припала до душі Кетрін. Наразі вона зберігається в галереї Картолд в Лондоні. На ній ми знову бачимо дружину Клода Моне Каміль та їхнього сина Жана. Втручання сабінянок, шедевр Жака Луї Давида, що належить Лувру в Парижі. І, звісно, Син людський, шедевр Рене Магрітта, який кілька разів з'являється у фільмі, на афішах виставки Магрітта в Мет, в домі Томаса Крауна і у сцені з поверненням картини. На цій роботі ми бачимо чоловіка у костюмі та капелюсі, а його обличчя прикрите яблуком, яке у мистецтві найчастіше має два значення – знання або ж спокуса. У сцені з поверненням картини ми бачимо кілька чоловіків у костюмах та капелюхах-котелках, що може нагадати нам і іншу роботу Рене Магрітта – «Голконда», про яку Чарлі Херсковічі, спадкоємець Магрітта та засновник фонду Магрітта, сказав наступне. Магрітт був зачарований спокусливістю образів. Зазвичай ви бачите зображення чогось і вірите в це. Вас це спокушає, ви сприймаєте його чесність як належне. Але Магрітт знав, що зображення речей можуть брехати. Ці зображення чоловіків не є чоловіками, це просто їхнє зображення. Тому їм не потрібно дотримуватися жодних правил. Ця картина весела, але вона також дає нам зрозуміти хибність зображення. Мені особисто ця картина зовсім не здається веселою. Тим не менш, очевидно, що Магрітт показує глядачеві ілюзорність образів, заплутане сприйняття індивідуального і групового, і це тлумачення якнайкраще описує цю сцену фільму. І наостанок про аферу Томаса Крауна згадаємо ще й жартівливу сцену, коли Кетрін ніби розкриває справу про викрадення і знаходить викрадену картину у домі Крауна. Вона виявляється лише майстерною копією, а під нею ми бачимо іншу картину у стилі серії Касіуса Куліджа «Собаки, що грають у покер». І, звісно, саме така робота обрана не випадково, адже це один з найвідоміших зразків кітчу, що лише підсилює комічність цієї ситуації. А далі пропоную поговорити про серіали, а точніше про їх заставки. Наприклад, у заставці до серіалу «Молодий папа» ми бачимо одразу 10 витворів мистецтва. Головний герой, власне, молодий папа Римський, проходить повз них. Давайте розглянемо ці роботи детальніше. Перше – «Поклоніння пастухів» Герріта ван Гонгорста, де пастухи стають свідками народження Ісуса. До речі, картина, на жаль, була знищена у 1993 році внаслідок вибуху замінованого мафією автомобілю. Це сталося на вулиці біля музею Уффіці у Флоренції, де зберігалися картини. Друга робота – це вручення ключів апостолу Петру, фреско П'єтро Перуджино, що знаходиться у Сикстинській капелі у Ватикані.
На ній зображено момент, коли Ісус вручає святому Петру ключі від небес, як символ влади відпускати гріхи та впускати до раю. До речі, вважається, що Перуджино першим зобразив горизонт саме так, з сіро-блакитними пагорбами вдалині, що підкреслюють нескінченність світу. Пізніше цей прийом запозичив Рафаель. Третя – навернення на шляху до Дамаску Караваджо, що знаходиться у капелі Черазі церкви Санта-Марія дель Пополо в Римі. Це сюжет перетворення гонителя, що їхав у Дамаск, щоб заарештувати християн міста, на апостола Павла. Далі Нікейський собор. П'ята картина – робота Франческо Аїца з довгою назвою. Петро Відлюдник верхи на білому мулі та з розп'яттям у руці їздить по містах і селах, проповідуючи хрестовий похід. Власне, назва чудово описує зміст. Робота зберігається у приватній колекції. Шоста – Святий Франциск отримує стигмату Джентіле де Фабріано. Сьома – Святий Тома роздає милостиню. Восьма – Мікеланджело представляє модель завершення собору Святого Петра папі Пію IV Доменіко Кресті. Цікавий факт, що з IV по XVI століття собор Святого Петра знаходився в іншому місці, проте через те, що з часом він почав руйнуватися, будівлю довелося знести. Після цього тодішній папа вирішив перебудувати його в іншому місці. А оскільки будівництво тривало довго, Мікеланджело був не першим і не єдиним митцем, який взяв участь у розробці його проекту, а розкішність і дороговизна запланованої перебудови стали однією з причин критики церкви з боку Мартина Лютера, що призвело до реформації. Дев'ята картина, яку ми бачимо в заставці – «Варфоломіївська ніч» Франсуа Дюбуа. Страшна подія, масові вбивства протестантів-гугенотів католиками у Франції. Знаходиться картина в музеї Лозанни. Скульптура, яку ми бачимо в кінці, це робота Мауріціо Кателана «Дев'ята година», що представляє папу Івана Павла II, який лежить на землі після того, як на нього впав метеорит. Її інтерпретують як критику католицької церкви з боку митця та символ її занепаду. Тож, очікувано, ці картини так чи інакше пов'язані з релігією, церквою та Ватиканом, а також натякають на події кожного епізоду серіалу. До речі, більшість сцен серіалу відбувається у Ватикані, проте жодна сцена не була знята на його території. Ватикан очікувано категорично відмовився надати будь-яку допомогу, тому частина сцен була знята у студії, на різних італійських віллах та навіть у Венеції.
А ще один серіал з цікавою заставкою «Білий лотос». Інтро для обох сезонів розробила студія Plains of Yonder. І якщо у першому сезоні це просто малюнки на шпалерах з гавайською тематикою, які трохи натякають на події серіалу, то вже другий сезон значно цікавіше, адже він натхнений справжньою італійською віллою. Це вілла Таска, що знаходиться в Палермо на Сицилії. Її прикрашає безліч фресок і вишукані меблі. Зараз вона функціонує як готель. Мене захоплює, як майстерно творці обіграли кожен сюжет фрески, створивши доволі динамічну композицію і через сцени на фресках залишили підказки щодо деяких сюжетних поворотів. А в кінці відео поговоримо про мультфільм, а саме «Холодне серце». Ми вже згадували про цю сцену в галереї, коли розбирали гойдалку Фрагонара. Але тут є інші картини. Перша картина біля входу – це, звісно ж, посилання на селянський танок Брейгеля. Далі пікнік Огюста Серюра, танцююча пара Герарда Тербоха, Ель Халео Сарджента, де зображено одноіменний іспанський танець, власне гойдалка Фрагонара. У мультфільмі ми бачимо всього дві фігури на картині, тоді як в оригіналі, крім жінки та чоловіка, зображено її коханці, що ховається в кущах. Детальний опис картини дивіться у цьому відео на моєму каналі. І остання картина у сцені – це робота Лукаса Ван Лейдена «Дружина Потіфара показує своєму чоловікові одяг Йосипа». Мені дуже подобається така інтеграція мистецтва у дитячий контент, і насправді дуже хочеться, щоб його було більше. Що ж, на цьому будемо завершувати. Якщо вам подобається ця тема, дайте знати в коментарях, адже я маю ідеї і на третю частину відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися і, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, всі необхідні реквізити є в описі до цього відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.